Ось і закінчується дві тисячі двадцять другий рік, який став для нас найкоротшим у житті. Наближається новий рік дві тисячі двадцять третій, найочікуваніше і найулюбленіше свято в році. Нехай в цьому році вас чекає тільки радість, здоров'я, удача. Нехай він буде роком здійснення бажань і втілення в життя всіх планів. Нехай цей рік кожному подарує якомога більше щасливих днів і щасливих зустрічей. Бажаю, щоб кожен день дві тисячі двадцять третього року приносив тільки радість, а всі плани здійснилися. Тож мирного неба, спокійних днів. Віримо, що новий дві тисячі двадцять третій рік принесе Україні тільки перемогу.
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Хай рік новий звеселяє, на нові цілі наставляє, хай забере усі незгоди, а подарує вам пригоди.
Хай щастя подарує, життя скоригує, хай завжди успіх жде, до висот хай приведе.
З Новим роком, любі друзі! Хай він почнеться в білій смузі, і світлі будуть його дні, щасливі, добрі і ясні. В душі хай буде світло й чисто, хай світить сонце променисте, натхнення, затишку, тепла, любові, миру і добра.
З Новим роком вас вітаєм, хай щасливий буде він, і нехай несе вам вихор позитивних тільки змін.
Бажаю, щоб наступний рік найкращим роком став для тебе. Хай щастя у душі горить, нехай привітним буде небо, хай кожен із наступних днів запам'ятається назавжди.